Любі друзі, сьогодні до вашої уваги одна життєва історія, з якою я хочу вас сьогодні познайомити. Все почалося з того телефонного дзвінка у середу ввечері. Я стояла, стояла біля столу, нарізаючи овочі для рагу, коли Андрій, притиснувши телефон до грудей, винуватим голосом промовив: «Лесю, це мама. Вони хочуть приїхати в гості. Тітка Валя з дядьком Сашком теж, ну і Маринка з дітьми». Я повільно вимкнула плиту. «Коли?» «У п'ятницю, на тиждень, може, трохи більше». На тиждень, може, трохи більше. Я заплющила очі і порахувала до десяти. Ми вже проходили це двічі за останній рік. Тиждень розтягувався на три. Погостювати означало, що я буду готувати сніданки, обіди і вечері для семи людей, включаючи двох школярів, які постійно хотіли то вареників, то млинців, то котлети з макаронами. Андрію, у нас однокімнатна квартира. Я намагалася говорити спокійно. Де ми їх розмістимо? Ну, як минулого разу. Батьки на нашому ліжку, тітка з дядьком на дивані, Маринка з дітьми на розкладачках, ми з тобою на підлозі. На підлозі. Я згадала, як після минулого візиту у мене боліла спина два тижні. Як я щоранку вставала о шостій, щоб усіх нагодувати. Як витрачала наші з Андрієм заощадження на продукти, бо ніхто навіть не натякав, щоб скинутися. На продукти хто буде скидатись? Я все ж поставила це питання, хоча знала відповідь. Андрій зам'явся. Лесю, ну вони ж рідня. Незручно якось. Незручно. Їм незручно жити у нас за наш рахунок, а нам незручно попросити хоча б допомогти з витратами.
У п'ятницю вони приїхали з трьома величезними сумками, не з продуктами, з речами. Свекруха Ніна Петрівна одразу пройшла на кухню, окинула поглядом холодильник і цокнула язиком. «Андрій, ти ж казав, що ви добре заробляєте, а холодильник то напівпорожній». Я стояла в коридорі, стискаючи в руках пакети з продуктами на вечерю, які встигла купити дорогою з роботи. П'ять тисяч гривень лише на сьогодні. М'ясо, овочі, фрукти, сік для дітей. Ніно Петрівно, я не знала точно, коли ви приїдете, тому не закуповувалась заздалегідь. А що це за запах? Тітка Валя принюхалася. У вас у ванній затхлістю тягне. Протікало місяць тому, буркнула я, проходячи на кухню. Ремонт робимо поступово. Я почала розвантажувати пакети, відчуваючи, як всередині розливається знайоме відчуття безсилля. Андрій метушився біля батьків, розпитував про дорогу, допомагав влаштуватися. Мене ніби не існувало. Перші три дні я трималася. Вставала о пів на сьому, готувала сніданок, сирники, омлети, каші, нарізки. Маринчини діти, Дмитрик і Настя, щодня вимагали щось нове. Млинці набридли, хочемо піцу, суп не їмо, давайте вареники. Маринка тим часом лежала на дивані з телефоном. Лесю, ти не могла б збігати в магазин? У нас сік закінчився. Не нам потрібен сік, давай я схожу, чи давайте скинемося, я куплю. А у нас закінчився. Ніби це наш спільний дім і сільське господарство, де я виконую роль безкоштовної прислуги. До вечора четвертого дня я зловила себе на тому, що мию посуд і плачу. Просто стою над раковиною, тру сковорідку і плачу від втоми й образи. На роботі аврал. Терміновий проект, дедлайн горить. Я приповзла додому о восьмій вечора після десятигодинного робочого дня. А свекруха зустріла мене з порогу. Лесю, а вечеря? Ми вже всі зголодніли. Я подивилася на неї, потім на Андрія, який сидів за комп'ютером і грав у якусь гру, на Маринку з телефоном, на тітку Валю, яка дивилася серіал.
Я зараз приготую. Голос прозвучав чужим, механічним. Я зайшла у ванну, зачинилася і сіла на край ванни. Руки тремтіли, в голові стукала одна думка. Я так більше не можу. Просто не можу. Телефон завібрував. Повідомлення від подруги Оксани. Лесю, я тут гарячий тур знайшла, круїз по Дніпру, п'ять днів, зовсім недорого. З післязавтра. Поїхали разом. Мені самій нудно, а тобі відпочинок потрібен терміново. Я подивилася на повідомлення. П'ять днів без готування, без Лесю а де те, а де се, Лесю, а зроби це. Просто річка, каюта, тиша. Я відкрила банківський застосунок. На рахунку лежали мої гроші, премія, яку я чесно заробила. Не наші з Андрієм спільні, а мої. За минулий місяць я витратила на утримання його родичів понад двадцять тисяч. Жодного разу ніхто не сказав «дякую», не запропонував допомоги. Пальці самі набрали відповідь Оксані. Їду. Скинь посилання. Коли я вийшла з ванної, вечерю я все ж таки приготувала. Макарони з котлетами, салат, чай. Мовчки накрила на стіл, мовчки поїла разом з усіма. Андрій щось розповідав про роботу, свекруха піддакувала. Мене ніби не було. Після вечері я підійшла до Андрія. Мені терміново потрібно з тобою поговорити. Я їду у відрядження післязавтра, на п'ять днів. Він обернувся, здивовано підняв брови. Справді? А як же... Він кивнув у бік кімнати, де розташувалися родичі. Впораєшся. Я знизала плечима. Це ж твоя рідня, не моя. Лесю, ну це не серйозно. Ти ж бачиш, що у нас гості. Ага, чотири дні годувала, прибирала, прала. Тепер твоя черга. Але ж я не вмію так готувати, як ти. Навчишся. Або замовите доставку, або підете в кафе. Варіанти є. Обличчя Андрія почервоніло. Тобто ти залишаєш мене самого з усіма моїми гостями? Я не залишаю. Я їду у відрядження по роботі, яка, до речі, дозволяє нам усіх цих твоїх родичів Готувати. Він відкрив рота, щоб щось сказати, але я розвернулася і пішла. Серце калатало, як шалене. Я щойно зробила щось неймовірне. Відмовила. Це було страшно і водночас неймовірно полегшувало. Вранці я зібрала валізу, свекруха вийшла на кухню, коли я пила каву. Андрій каже, ти їдеш? Як же так, Лесю? Ми так рідко бачимося. По роботі, Ніно Петрівно, нічого не вдієш. Ну, хоч залиш щось готове, бо Андрій зовсім не вміє. Я допила каву і поставила чашку в раковину. У холодильнику є продукти. В інтернеті є рецепти. Думаю, всі ви дорослі люди. Я бачила, як її обличчя витягнулося від здивування. Мабуть, уперше за всі роки знайомства я дозволила собі сказати щось подібне. Оксана зустріла мене біля теплохода з широкою усмішкою і двома стаканчиками кави. Ну що, втікачко, готова до пригод? І я розсміялася вперше за багато днів. Готова, більше ніж. Теплохід відчалив опівдні. Я стояла на палубі, дивилася на берег і відчувала, як з кожним метром віддалення стає легше дихати. Телефон завібрував. Повідомлення від Андрія. Лесю, мама питає, де у нас зберігається крупа для каші. Я подивилася на повідомлення і вимкнула телефон. П'ять днів були як сон. Я спала по десять годин, їла, коли хотіла, читала книжки на палубі, гуляла прибережними містечками під час стоянок. Оксана була ідеальною супутницею, не лізла з розпитуваннями, просто була поруч, коли треба було поговорити, і зникала, коли мені хотілося побути наодинці. На третій день я все ж увімкнула телефон. Тридцять два повідомлення від Андрія. Перші були роздратованими. Чому ти не відповідаєш? Це серйозно. Леся, чому не відповідаєш? Мама в шоці від твого поводження. Потім розгубленими. Лесю, ну досить уже дутися. Я розумію, що ти втомилася, але це ж моя сім'я.
А останні були майже панічними. Де ти взагалі? Ти хоч жива? Подзвони терміново. Я написала одне повідомлення. Все нормально. Повернуся за два дні. Вирішуй свої питання сам. І знову вимкнула телефон. Правильно робиш, сказала Оксана, коли я розповіла їй. Нехай відчує, як це тягнути все на собі. Боюся, що коли повернуся, там буде пекло. І що? Якщо він не розуміє, що ти людина, а не кухонний комбайн, може, це й на краще. Ці слова крутилися у мене в голові весь залишок круїзу. Може, й на краще. А що, якщо Андрій взагалі не зрозуміє, чому я поїхала? Що, якщо він вирішить, що я зрадила його, залишила у важку хвилину? Але з іншого боку, чому важка хвилина? Це ж його родичі, його відповідальність. Чому вона автоматично стала моєю? Теплохід причалив до пристані о десятій ранку. Я сіла в таксі з валізою, і з кожним кілометром наближення додому тривога наростала. Що я там знайду? Розгардіяж? Скандал? Холодне мовчання? Я піднялася на свій поверх, дістала ключі, відчинила двері. Тиша. Не та звичайна тиша порожньої квартири, коли просто розумієш, що вдома нікого немає, а якась інша, порожня, випорожнена. Я пройшла в кімнату. На дивані, акуратно складене, лежала моя постільна білизна. Жодних розкладачок, жодних дитячих іграшок, жодних пакетів і сумок родичів. Кухня була чистою. Незвично чистою. Кожна поверхня протерта, посуд вимитий, на столі лежав білий конверт з моїм ім'ям. Руки затремтіли, коли я взяла його. Усередині був аркуш, списаний знайомим почерком Андрія. Лесю, всі поїхали позавчора. Я їх відвіз на вокзал. Вони образилися, особливо мама. Сказали, що більше до нас не приїдуть, якщо ми такі негостинні. Я багато думав ці п'ять днів, пробував готувати. У мене виходило гірше нікуди. Мама постійно обурювалася. Маринка нила. Діти вередували. Тітка Валя щодня натякала, що при тобі було краще. І я зрозумів, як тобі було всі ці дні, всі ці місяці, коли вони приїжджали.
Але я зрозумів і інше. Ти не довіряєш мені настільки, щоб просто сказати: мені важко, давай поговоримо. Ти віддала перевагу втечі, залишивши мене розбиратися з ними наодинці. Не попросила про допомогу, просто зникла. І не відповідала на дзвінки. Я не знав, де ти, що з тобою, чи жива ти взагалі. Я хвилювався, злився, потім знову хвилювався. Ми з тобою сім'я. Або я так думав. Сім'я – це коли проблеми вирішуються разом, а не тікають від них, навіть якщо ці проблеми моя нав'язлива рідня. Я не можу бути з людиною, яка при першій же справжній труднощі обирає мовчання і втечу замість розмови. Мої речі вже у Колі, я живу у нього тимчасово, ключі від квартири залишу у консьєржки за кілька днів, коли заберу останнє. Пробач або не пробачай, але я більше не можу. Я опустилася на стілець, все ще тримаючи листа. В голові був повний хаос. Розлучення. Він хоче розлучитися? Через те, що я... Я що, відпочила? Не дозволила йому й далі використовувати мене як прислугу? Чи через те, що втекла, не пояснивши, не поговоривши, просто залишивши його самого? Я перечитала листа ще раз. Ти не довіряєш мені настільки, щоб просто сказати: мені важко, давай поговоримо. А чи говорила я? Я натякала, закочувала очі, зітхала, але чи сідала я з ним поруч? І говорила прямо: мені нестерпно, важко, твої родичі живуть на наш рахунок, ніхто навіть не дякує, я працюю як проклята, потім ще й на роботі аврал. Я на межі зриву. Ні, не говорила. Я сподівалася, що він сам побачить, сам зрозуміє, сам здогадається. Але звідки йому було знати, якщо я мовчала? З іншого боку, хіба це не очевидно? Хіба треба пояснювати дорослому чоловікові, що не можна звалити на дружину сімох людей і чекати, що вона буде їх обслуговувати з усмішкою? Телефон ожив у моїх руках. Я машинально увімкнула його. Одразу посипалися сповіщення, серед них одне від Оксани. Ну що, вдома? Як усе?
Я набрала відповідь. Він пішов. Хоче розлучення. Каже, що я втекла замість того, щоб говорити. Відповідь прийшла майже миттєво. Що за несенітниця? Ти роками з цим мирилася? Він що, серйозно? Так, серйозно. І знаєш що? Я не впевнена, що він не має рації. Я встала, пройшлася квартирою, заглянула у спальню. На ліжку лежала книга, яку читав Андрій. Закладка на середині. У ванній не було його бритви, зубної щітки, гелю для душу. У передпокої пустував кут, де зазвичай стояли його кросівки. Він і справді пішов. Я повернулася на кухню. Сіла за стіл, поклала голову на руки. Чи правильно я вчинила, поїхавши? У той момент так, мені здавалося, що інакше я просто зламаюся, що мені потрібна ця втеча, щоб не вибухнути, не наробити дурниць, не наговорити зайвого. Але замість того, щоб вибухнути там, я вибухнула тут. Вибухнув наш шлюб. Телефон знову завібрував. Номер Андрія. Я дивилася на екран, не наважуючись відповісти. Третій гудок. Четвертий. Я натиснула на зелену кнопку. Алло, Леся? Голос був втомлений, без емоцій. Ти отримала листа? Так. І що ти хочеш сказати? Я заплющила очі. Що я хочу сказати? Що мені шкода? Що я не хотіла до цього доводити? Що я просто втомилася і не знала, як ще достукатися до нього? Андрію, мені було дуже важко. Всі ці візити я не витримала. Чому ти не сказала? У його голосі прозвучав біль. Чому просто не сіла зі мною і не сказала, мені погано, давай щось вирішимо? Я думала, що ти і так бачиш. Я не екстрасенс, Леся. Я бачив, що ти втомлюєшся, але я думав, ну втомлюється, але справляється, терпить. Я не знав, що ти на межі, бо ти мовчала. А тобі не спадало на думку, що твої родичі – це твоя відповідальність, що не я маю їх годувати і розважати.
Спадало. Він видихнув. Звісно, спадало, але для мене це завжди було ми, наша квартира, наші гості, наша сім'я. Я не думав ділити на твоє і моє. Але ж це твої родичі. Так, і мені потрібна була твоя підтримка. Не мовчазне героїчне тягарство з подальшою втечею, а розмова. Ти могла сказати: давай замовимо доставку їжі, або давай я піду працювати в бібліотеку, а ти тут розбирайся, або давай скажемо їм, що нам важко, нехай знімуть готель, ну що завгодно, але ти мовчала, а потім просто зникла. Сльози потекли по моїх щоках. Мені здавалось, він мав рацію. Частково. Я справді мовчала. Я накопичувала образу, замість того, щоб говорити. Але і він. А ти не бачив? Мій голос зірвався. Ти сидів за комп'ютером, поки я одна мила гору посуду. Ти грав у ігри, поки я готувала вечерю після десяти годин роботи. Я не думав, що ти проти. Ти ж сама все робила. Якби ти попросила про допомогу. Попросила? Я підвищила голос. Андрію, мені треба було просити тебе допомогти у твоєму ж домі з твоїми ж батьками? Тиша. Довга, важка тиша. Мабуть, не треба було, тихо сказав він. Мабуть, я сам мав запропонувати. Побачити, зрозуміти. Ти права. Ще одна пауза. Але ти все одно втекла, замість того, щоб поговорити. І це те, чого я не можу зрозуміти, не можу пробачити. Я не знав, де ти. Я думав, що ти потрапила в аварію, що ти лежиш десь у лікарні, або що ти мене просто кинула. Я місця собі не знаходив. Я написала, що повернуся за два дні. Через три дні після від'їзду? Три дні я не знав, що з тобою. Я витерла сльози. Він теж мав рацію в цьому. Я могла хоча б написати одразу, хоча б коротке повідомлення, що мені там потрібно відпочити. Поїхала з подругою на кілька днів, повернуся у середу. Але я цього не зробила, бо хотіла, щоб він відчув те саме, що відчула я. Безсилля, розгубленість, самотність.
Мені шкода, видихнула я. Справді шкода, я не хотіла, щоб ти хвилювався. Я просто, я просто втомилася і не знала, як інакше. Я розумію, голос його пом'якшав. Я справді розумію. Ці п'ять днів я пожив твоїм життям, і мені було жахливо. Мама постійно критикувала, Маринка вимагала уваги, діти нили. Я хотів усіх вигнати до біса вже на другий день. Я засміялася крізь сльози. Як же ж ти витримав? З труднощами, з великими труднощами. Я навіть накричав на маму в якийсь момент, сказав, що досить сідати нам на шию. Вона образилася. Але, знаєш, після цього стало легше. І що ж тепер? Я поставила головне питання. Ти справді хочеш розлучення? Довга пауза. Я чула його дихання у слухавці. Я не знаю, Лесю, чесно. Я злюся, я ображений, я почуваюся зрадженим. Але водночас я розумію, що сам винен, що прогледів багато чого, що перекладав на тебе те, що мав взяти на себе. То що нам робити? Я не знаю. Мені потрібен час. Подумати, розібратися в собі, зрозуміти, чи зможу я тобі довіряти знову. Чи зможеш ти мені? Чи зможемо ми разом долати проблеми, а не тікати від них? А якщо не зможемо? Тоді розлучення. Бо шлюб без довіри – це не шлюб. Я кивнула, хоча він мене не бачив. Добре, я згодна. Це справедливо. Ще побачимось, Леся. Ще побачимось. Я поклала слухавку і залишилася сидіти на кухні в тиші. За вікном сідало сонце, фарбуючи стіни у золотистий колір. Чи правильно я вчинила, поїхавши? Я досі не знаю відповіді. З одного боку, я нарешті сказала ні, подбала про себе. Це було важливо, необхідно. З іншого, я зробила це так, що зруйнувала все, що було між нами. Чи могла я вчинити інакше? Чи могла спочатку поговорити, пояснити, спробувати вирішити разом?
Мабуть, могла. Але коли ти на межі, коли тебе тримає лише тонка ниточка, обирати способи вже не виходить. Ти просто виживаєш як можеш. Я встала, підійшла до вікна. Внизу у дворі грали діти, молода пара гуляла з собакою. Життя тривало. І моє теж триватиме. З Андрієм чи без нього. Я впораюся. Але глибоко всередині жевріла надія, крихта, несмілива, що ми знайдемо спосіб повернутися одне до одного, вже іншими, навченими говорити, слухати, бачити одне одного. А поки я просто стояла біля вікна і дивилася, як сідає сонце над містом, у якому мені доведеться заново вчитися жити. Любі друзі, а як ви вважаєте, чи повинні герої залишитися разом, чи мають розійтися? Чи правильно, чи вірно вчинив Андрій? Поділіться своєю думкою. Ваша думка дуже важлива. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію, про цю життєву ситуацію, яку, я впевнена, яка буває з багатьма, в багатьох сім'ях.